Козаки на Запоріжжі були демократи, нам себе до них ще поки соромно рівняти. На Січі хто провинився, до стовба в'язали і, не дивлячись на чин, киями провчали. Вже давно того стовба треба нам вкопати у столиці серед площі, щоб було всім знати, та й відразу в той же день і розпочинати декого із співвітчизників чесності навчати. Котиться з гори країна дряхлою гарбою, а вони її грабують й ділять між собою. Де ж народ твій дух козацький, що стало з тобою? Доки ти терпітимеш знущань над собою? Тисячоліття третє на порозі, а Україна в'яне, наче квітка на морозі. Де ж ви, Мазепи, богуни та кривоноси? Чи наша ненька вас родити вже не в змозі? Свавілля панствує, народ батрачить за кордоном у ганебному ярмі, а ми, соборністю сп'янілі, вірим Януковича брехні. Люба моя славна Україна, молю тебе, не опускайся на коліна. Невже козацький рід загинув, який на демократію Європи свого часу вплинув? Прокиньмось, це не їм, а нам ганьба. Досить терпіти, всім повстать пора. Пора, пора, пора. Прокиньмось, це не їм, а нам ганьба. Досить терпіти, помилки виправлять пора. Україно, пора чи не пора?